Дерусифікація в лаврі повинна бути. Прикладом того є зображення, яке ви зараз бачите. Воно було розписано більше двадцяти років. В Успенському соборі є багато зображень історичних постатей Києво-Печерської лаври, преподобних отців Києво-Печерської лаври. Мені важливо, щоб лавра стала відкрита не тільки для відвідувачів, а для науковців в тому числі. Тому що потрібно залучати зовнішню експертизу. Ми будемо збирати і формувати а, пропозиції і далі на нашій науково-методичній раді а, приймати рішення, хто може то бути зображений в Успенському соборі. Я хочу в лаврі відроджувати і ставати, щоб лавра була тим місцем, де кожен українець приходить і формує тим, що пишається. Я українець. У нас є така будівля, у нас є такі майстри, як Їжакевич, у нас є незламні церкви, які тисячолі... століттями, майже тисячу років стоять. Так само, як Україна є незламною, так само і лавра є незламною. А лавра, моя філософія, це є Україна в мініатюрі. Тому відродження лаври – це є частина відродження України.
Благослови, блаженніший владико.
Це історична подія. Вперше українською мовою, українська служба в українській лаврі, в українських печерах. Ми свідомо це почали з дальніх печер, а потім це буде і в ближніх печерах. Перша служба українська в Києво-Печерській лаврі відбулася шостого січня двадцять третього року в Успенському соборі. Тепер і в печерах. Якщо ми говоримо про печери, то саме отака сакральна традиція, вона була ще тисячу років. Я вам відкрию невеликий такий анонс. Ми зараз працюємо з командою над тим, щоб сформувати контент матеріалів і там в найближчий рік, ми думаємо, подати печери і саме поклоніння преподобним мощам, мощам преподобних в печерах як нематеріальну спадщину ЮНЕСКО. Тому що це дійсно унікальний, саме українсько-печерний процес, який ми будемо мріяти, будемо працювати над тим, щоб це стало нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО.